Торін, ти пообіцяв. Ти нарік їх лише на руїну та смерть. Ми повернули гору, хіба цього недостатньо? Зараз ми в безпеці. Я прийшов, щоб повернути дещо моє. Цього грудня. Це їх остання хода, що готувалася дуже довго. Ці кажани тут заради однієї мети – війни. Залиш Саурона мені. Від режисера трилогії «Володар перснів». Більбо правду казав. Ти й не помітив, ким став. Усе, що я зробив, було заради них. Ти розпочав це. Ти пробачиш мені, якщо я це закінчу. Коли ми зіткнемося зі смертю, що будемо робити? Я не ховатимусь, коли інші воюють за нас! Приготуйтесь до вирішального моменту. Легенди Середзем'я. Ти не відповів ще на одне запитання. Це кінець сумних днів! Гобіт. Битва п'яти армій. сімнадцятого грудня.